Сьогодні ділюся своїм варіантом приготування фунчози. Куряче філе нарізаю ось такими смужками, додаю сіль, сушений часник, соєвий соус, все вимішую і відставляю маринуватися. Далі два зубчики чеснику обсмажую на пательні та додаю овочі, які я нарізала раніше смужками. Обсмажуємо до напівготовності. Окремо знову обсмажую вже замариноване м'ясо та з'єдную з овочами. Сіль, перець і в кінці додаю нарізаний смужками огірочок. Лапшу заливаю укропом на десять хвилин, нарізаю ножничками та відправляю до пательні. Все добре вимішую, додаю соєвий соус та присипаю петрушкою. Викладаю на тарілку, присипаю кунжутом та насолоджуємось. Це неймовірно смачно. Обов'язково приготуйте. А я вам бажаю всім смачного!